Упевненість у збереженні робочого місця на час відпустки по догляду за дитиною та відсутність дискримінації по поверненню до роботи. Саме такі взаємини працедавця із працівником є метою проєкту Є С «Знову до роботи». Упроваджувати ініціативи протягом трьох років взялися організатори Ліги соціальних працівників.
До початку декретної відпустки Ольга працювала менеджером у громадській організації «Ліга соціальних працівників». Коли завагітніла, не переймалася через повернення до роботи, адже Ольга працює у проєкті, що допомагає адаптуватися батькам, які повернулися з відпустки з догляду за дитиною, тому знає, як побудувати взаємини з працедавцем.
В рамках э, как бы проекта, который у нас реализуется, мы тоже на мне испробовали разные механизмы, скажем так, гибкий график, например, потому что первый триместр было, конечно, сложно. И перестройка организма, тяжело встать утром. И я договорилась на работе о гибком графике, э, чтобы утром, когда поток людей, в транспорте не ездить. Если совсем уже было сложно, там плохо было, я могла с- отпроситься с работы и работать дистанционно день, например.
Одразу після народження дочки чоловік Ольги також взяв кількатижневу відпустку, щоб призвичаїтися до нового розкладу життя. Поза тим, працедавець виділив грошову допомогу у зв'язку з народженням дитини.
Муж взял отпуск тоже на работе, ему дали отпуск десять дней по уходу за ребенком. И отпуск ежегодный в двадцать четыре дня. То есть сейчас он со мной, помогает мне.
Менше пощастило іншій героїні – Олені. Пам'ятає, що з першої відпустки з догляду за дитиною їй довелося вийти завчасно.
Був такий дійсно нелегкий етап, тому що і адаптація після декретної відпустки, ще й дитина, і ще й так, щоб їй комфортно було. Але їздили на роботу разом, працювали в дві зміни.
Під час другої вагітності Олена працювала у загальноосвітній школі. Вихід на роботу припав на середину навчального року і був ускладнений тим, що розклад занять та розподіл академічних годин змінювати ніхто не волів. Олена звільнилася, але зрештою виявилося, що й тут опинилася у менш вигідній ситуації.
Фактично, у мене була ситуація за згодою сторін. Ми так поміркували, вирішили, що немає сенсу, за згодою сторін. І коли я е, ну, своєму керівнику сказала про цю ситуацію, вона зателефонувала в відділ освіти, а вона каже, ми такою, за такою статтею не звільняємо. От така вказівка.
Таких прикладів в Україні тисячі, кажуть у проєкті «Знову до роботи». Ініціатива спрямована на поширення інформації серед молодих батьків щодо їхніх прав на робочому місці. Також організатори проєкту розробляють зміни до законів, що забезпечують рівні можливості для матерів і татусів, які повернулися з відпустки з догляду за дитиною.
Наш проект працює уже другий рік, і за цей період нам вдалося зробити чимало. Зокрема, ми провели три дослідження, дослідили кращі практики міжнародні, кращі практики повернення батьків на роботу після відпустки для догляду за дитиною. Ми дослідили потреби батьків Українських батьків, коли вони повертаються до професійного життя після відпустки для догляду за дитиною.
Результати дослідження виявили, що найбільше молоді батьки переймаються про здоров'я своїх близьких та матеріальне становище родини. На другій позиції – реінтеграція на робочому місці, запровадження гнучкого графіку роботи та підвищення кваліфікації. Натомість роботодавців запитували, які механізми адаптації вже запроваджені на їхніх підприємствах. Більшість респондентів заявляє, що механізми комфортного повернення до роботи вже функціонують. Проблема в тому, що не всі працівники про них знають. Проведені дослідження дають можливість створити та узагальнити рекомендації для працедавців, що також є частиною інформаційної кампанії проекту Є С «Знову до роботи».